Пане Олеже, отже, коли відбувалася інавгурація Трампа, у перші дні після неї, от дуже-дуже перегріті такі очікування були, що щось має змінюватися швидко, Америка нарешті має чіткий голос, цим голосом буде щось озвучено. Врешті-решт, Трамп говорить дійсно дуже багато про різні речі, про Україну говорить менше, ніж про багато інших речей. І є після обміну якимись сигналами першими між Вашингтоном і Кремлем, от відбувається, ну, не знаю, якесь знову зависання. Скажіть, будь ласка, що в час цього зависання фактично відбувається? Америка формує якусь позицію, Америка намагається тиснути на Кремль. Це якась хитра гра. Те, що активно доволі говорить Путін, наприклад, в цей момент, коментуючи хай своїм журналістам цілу низку різних речей, але все одно даючи якісь сигнали про його кремлівський погляд на ситуацію. От що це все означає, які висновки треба робити?
Да, до того, як відбудеться контакт між Путіним і Трампом, відповідним чином формується певне, як ви сказали, зависання, я б сказав, провисання, да, оскільки це проміжний етап, який потребує розуміння, власне, бачення Росії щодо мирного врегулювання, бо українське бачення чітко сформоване. Це необхідність гарантій безпеки, що це необхідність миру і початку мирного діалогу, готовність до припинення вогню. Від Росії жодного поки такого сигналу немає. Очевидно, що цей сигнал буде сформований або не буде сформований під час телефонного дзвінка, а пізніше зустрічі Путіна і Трампа. Це непростий процес. Що ми маємо зараз? Ми маємо вчора інтерв'ю Майка Рубіо, серйозне інтерв'ю, на якому він сказав, що Україна відкинута на 100 років назад. Ця війна є жахливим етапом в житті України і Російської Федерації. Її треба завершувати. Власне, він, до речі, в цьому інтерв'ю сказав дуже прикметну цікаву річ, що у випадку змушеного територіального компромісу, можливо, українське суспільство зустріне його зі злістю. Крім цього, ми маємо серйозну статтю в The Hill. The Hill – це ключове одне з західних аналітичних видань. Співробітниці American Enterprise Institute Елайн Маккаспер, яка досить ґрунтовно і виважено, аргументовано сказала, що без американської допомоги Київ приречений, Київ буде взятий. Для Америки фактично це буде ще більш дорожча ціна, ніж та, яку вона може заплатити, наприклад, продовжуючи військову і фінансову підтримку України у 2025 році. Бо коли солдати російські на окупованих територіях України, нових окупованих територіях, мобілізують все українське чоловіче населення і кинуть її проти країн НАТО, Америка постане перед чіткою необхідністю шаленого переозброєння. А це гроші, це ресурси, це боєприпаси, це виробництво, і це буде коштувати Сполученим Штатам більше. Це дуже важливий сигнал, але аналітичні думки, які викладені в цій статті, я би звернув на них увагу. Це не лякалка просто, да, як сприймають у нас деякі аналітики. Ага, це така інформаційна акція, щоб дати американським можновладцям розуміння, що Україну треба підтримувати. Ні-ні-ні. Там викладка доволі серйозна, і це правда. І якщо порівняти тепер все це з словами журналістів «Української правди», які повідомили, що начебто Буданов на зустрічі з депутатами сказав, що Україна може не витримати далі після літа 2025 року, то я вам хочу сказати, що або ми маємо справу з дуже крутою інформаційною кампанією, яка має сформувати установку, що треба всім сідати за стіл перемовин і безальтернативно рухатися на шляху мирного врегулювання, або це дійсно є певна небезпека, Трамп не відновить зараз фінансування по деяким програмам українського уряду, скоротить або повністю виключить військову допомогу Україні в 2025 році, а Європа не здатна буде замістити.
Угу.
І тоді починаються трішки тривожні часи. І я вам хочу сказати, по деяким очам представників українського дипломатичного корпусу я вже бачу суттєві переживання щодо цього.
Угу. А можна конкретизувати переживання щодо того, що вони не знайдуть фінансів, переживання щодо того, що проблеми географічно наблизяться до їхніх кордонів?
По-перше, ми маємо ситуацію на фронті, яку кожен наш глядач може відслідковувати.
Ще ближче до Покровська, ще ближче до кордонів Дніпропетровської області, ще активніші дії на Харківському напрямку. По-друге, ми враховуємо, що Європейський Союз, а якщо Європейський Союз не зможе, чи країни Європи не зможуть замістити українську допомогу, от Угорщина, Словаччина заблокує санкції, заблокує виплати по замороженим російським активам, заблокує навіть європейську інтеграцію і євроатлантичні устремління України.
Американці.
Що робити? А у США своя точка зору, своя ізоляціоністська тактика, свої проблеми з митними тарифами Канада, Мексика, Гренландія, Панама.
Угу.
США не цікаво Україна, да? Незважаючи там на об'єктивний інтерес Америки до подій в Східній Європі. Що в такому разі робити? Коли мене питають, чи Буданов, якщо він говорив таке, звісно, це ще треба з'ясувати, бо за даними Роми Костенко, депутата Верховної Ради, навіть СБУ кримінальну справу щодо оприлюднення.
Угу. Ну, власне, СБУ, схоже, скоро це з'ясує.
Так, тому питання таке, який план дій у випадку, якщо західна допомога більш катастрофічно провисає для України, ніж це ми зараз очікуємо, бо є мантра, знаєте, такого самозаспокоєння.
Достеменно. Угу.
Ну окей, європейці нам закриють якісь дирки на перших порах. А якщо європейці не закриють?
Угу. Пане Олеже, але ось якщо з'являється в The Hill такий аналіз, як він вплине на що розраховує автор редакції, як це має і може вплинути на позицію, чи ніяк не вплине на Трампа, на його рішення?
Ну, дивіться, якщо я вам скажу, що в середовищі МАГА-групи, в оточенні Трампа є люди, які прихильні для України, відверто, можливо, негласно. Навіть та ж Тулсі Габбард, яка зараз проходить слухання в Сенаті на призначення керівника об'єднаних розвідок, вона вже не повторює ті складні сентенції, які викликали відразу українців там 2 роки, 3 роки тому назад. Вона вже більш виважено оцінює цей конфлікт. Далі, ми бачимо, в МАГА середовищі Трампа є люди, які абсолютно чітко артикулюють необхідність підтримки України.
Угу.
Варіанти. Перше. Америка продовжить військову допомогу Україні, якщо мирний трек зазнає якогось гнучкого коливання з боку Путіна чи гри якоїсь, яку він дуже любить, продовжить далі підтримувати Україну за рахунок кредиту.
Угу.
Українцям буде наданий кредит, а кредит цей буде виплачуватися, наприклад, з заморожених російських активів. Це дуже суттєвий варіант. Другий варіант. Америка продовжить військову допомогу Україні за гроші, які буде сплачувати Європейський Союз. Такий варіант також можливий. Можливо, в тому числі за рахунок європейської частини заморожених російських активів. Третій варіант.
США продовжить військову фінансову допомогу за свій рахунок, як це було раніше, але цей варіант буде містити ризики. Ризики несприйняття частиною населення, можливо, там певні випади в сторону агресивних прихильників Трампа, наприклад, знову з'явиться Тейлор Грін, чи Вівек Рамасвамі, чи Роберт Кеннеді молодший, чи Дональд Трамп молодший, які почнуть щось говорити публічно це, і це, зрозуміло, буде фреймувати поведінку американської еліти по відношенню до української допомоги.
Угу.
І четвертий варіант: Америка повністю припиняє, згортає підтримку України, і у Європи виникають суттєві певні небезпечні очікування щодо подальшої розвитку ситуації в Україні.
Угу. Пане Олеже, от за вашим відчуттям, цей варіант робочий, його прям розглядають в Америці?
Да, враховуючи з тим ентузіазмом, який вони припинили всю фінансування грантових програм через USAID, враховуючи те, що вони ризикнули навіть внутрішні федеральні програми фінансування перекрити, щоправда, суд спробував зупинити це рішення Трампа, то я не сумніваюсь в тому, що Трамп піде.
Угу.
Рубіо дуже круту фразу сказав, яку я, до речі, повторював ще коли там ситуація по Гренландії, коли виникла, да, мене дуже часто питають, так Трамп, напевно, жартує. Я тоді ще говорив, ні, шановні товариство, Трамп не жартує. І Рубіо вчора про це сказав в інтерв'ю. Трамп дійсно не жартує. І мова йде про абсолютно новий сенс американської іноземної політики, міжнародної політики.
Угу. Скажіть, будь ласка, от Трамп вже зробив певні кроки. Можливо, вони не напряму проти Росії спрямовані, але принаймні до перестановки акцентів переділу ринку енергетичного у світі, які впливають на російські інтереси і на російські економічні можливості. В загалом, от в цьому треку до миру, Америка, схоже, і Трамп хоче робити ставку саме на цих економічних чинниках, на санкціях, на тиску на нафтові ціни. Чи це здатне справити вирішальний вплив, здатне в якійсь короткій перспективі, ну якщо якісь контакти переговірні, бодай телефонні розмови можуть трапитися в найближчі місяці між Трампом і Путіним, то що в масштабі цих місяців можуть змінити от ці вплив на нафтові ціни? Що це змінить для Росії?
Я думаю, що телефонна розмова відбудеться в найближчі тижні, навіть не місяці, а ймовірніше за все, дуже-дуже найближчі дні.
Угу.
У мене є таке відчуття, бо питання болюче, питання складніше. Трамп має поспішати. Поспішати чому? Тому що Росія може креативно мислити на полі бою, вона може залучати якісь рішення, які ускладнюють позицію України. А Збройні сили України з кожним місяцем витрачають свій ресурс, і цей ресурс не заповнюється. По-друге, чи можуть бути ефективними економічні заходи Трампа? Давайте подивимось на випадок з Колумбією. Я думаю, що наші глядачі всі знають, коли завантажив літаками в літаки мігрантів і відправив їх до Колумбії. Колумбія спочатку відмовляється приймати цих своїх громадян, і літак. Після цього Трамп виходить і каже: ми запроваджуємо 20% здається, мито на всі товари з Колумбії. Президент Колумбії вмить змінює рішення, і вже літак приземляється в аеропорту Боготі, столиці Колумбії.
Угу.
Тому це відповідь на питання, хто боїться Сполучені Штати Америки і наскільки впливовим є фактор впливу, економічного впливу. Що стосується Росії, то тут складніша ситуація. Бо з одного боку ми всі радіємо там інформацію, що Китай і Індія начебто припинили там деякі танкери приймати, але з іншого боку вона продовжує приймати деякі танкери, які були завантажені нафтою до певного часу.
Угу.
І, ймовірніше за все, деякі шукають механізми, як і обходити навіть і ці санкції. Тому це процес доволі... Росія навчилася виживати в складних економічних умовах. Саудівська Аравія зараз поки не відгукується на заяву Трампа, бо є заява вже з боку Міністерства закордонних справ, що ОПЕК і Саудівська Аравія, зокрема, не планують зменшувати, точніше збільшувати обсяги нафтодобування. Заплановане збільшення обсягів нафтовидобутку заплановано на квітень місяць. Це операційно пов'язано з зростанням попиту на нафту. Тому ОПЕК і Саудівська Аравія поки тримають паузу. І це ще треба вплинути на рішення Ер-Ріяду, щоб вони пішли, скажімо так, відповідно до вимог президента Сполучених Штатів Америки.
Угу. То у Трампа є способи тиску на Росію все ж таки чи ні?
Є. Так чи інакше, якщо Трамп захоче, він сильно захоче, то він реалізує цю ініціативу через деякі країни арабського світу. І у нього є ще запасний варіант – це Китай. Багато що залежить від американо-китайських перемовин.
Тому, скоріш за все, важливо не тільки контакт Трамп-Путін, а ще й важливо в контексті російсько-української війни контакт Трамп-Сі Цзіньпін. Враховуючи, що у Китаю є інструментарій впливу на Росію, наприклад, Китай припинить постачати частину товарів Росії, зокрема необхідних для військової промисловості, особливо для виготовлення дронів і ракет, наприклад, рідкоземельні метали, які Китай обходить і постачає постійно Росії. Наприклад, Китай припинить менше почне купувати нафти. Наприклад, Китай згорне деякі програми співробітництва, а натомість встановить з Вашингтоном конструктивні відносини, і Трамп це оцінить. В такому разі для Росії це є певна неприємний фактор, який вони змусять коригувати свою військову програму.
Те, що Путін зараз, ну от, доволі активний, він говорить про, знову вводить цю тему нелегітимності Зеленського, що не варто підписувати договір, чи точніше договір не буде належним, якщо його підпише Зеленський, бо Зеленський же нелегітимний. Дехто із аналітиків припускає, що таким чином, ну, наперед виправдовується порушення будь-якої домовленості, яка може бути досягнута. Як ви оцю активність Путіна для себе трактуєте?
Значить, почнемо з того, що Путін легітимний. У 2024 році він був переобраний на посаду президента Російської Федерації, куди в підсумкове голосування були зараховані голоси громадян України, які проживають на тимчасово окупованих територіях. Тобто сталося, відповідно до російського законодавства, викривлення результату виборів.
Угу.
Вони не відповідають реальному волевиявленню громадян Російської Федерації на суверенній території Російської Федерації. Висновок дуже простий. Президент Путін не є легітимним. В цю гру треба було грати і українській владі також, але вона цього не зробила.
Угу.
Це велике, до речі, питання. Я, коли ми обговорюємо, в тому числі в студії «Апострофа», коли в березні, в квітні, да, 2024 року, я говорив про це. На цьому треба було наполягати. Цей процес треба було розширювати. Цим процесом треба було займатися, доводити ці факти. А тепер зараз, коли Путін з барського плеча починає нарізати тези фейкові про нелегітимність начебто української влади, а як на це буде реагувати трампівська адміністрація?
Угу.
Важко судити, бо одна справа Байден, який там встановив контакти з українськими посадовцями, і адміністрація Байдена мала широкі зв'язки. А тепер адміністрація Трампа, який по-різному може сприйняти ці російські забаганки, по-різному може реагувати на них. Може бути і відхилення, а може бути і часткове врахування. Тому я не здивуюсь, коли Келлог, якщо приїде в Україну, не прямо може натякати щодо ротації української влади. І тоді це питання треба адресувати до української банкової, да, до Офісу президента. Чому не було зроблена відповідна робота раніше щодо цього?
Угу. Важливий дуже аспект. А сама активність Путіна, вона що може принести от на поточний момент? Є ризик в тому, що він місцями підхвалює Трампа та там де в чому каже про силу лідера, де в чому говорить про ефективність там якихось попередніх контактів, або що іноді, ну, натякаючи на силу, каже, що запроваджував Трамп жорсткі обмеження щодо Росії в минулому, іноді каже про спільні проблеми, про те, що, мовляв, не треба надто сильно коливати, змінювати ціну нафти, тому що це і для американської економіки може виявитися не дуже корисним, хоча тут показує свої проблеми. От те, що він взагалі говорить, його ж не перетрактовують. Так, от він говорить, і це залишається в інформаційному полі. Трамп поки мовчить про це. Ми, ну, Зеленський говорить, зрозуміло, але в системі цього очікування, мені прикро це відзначати, але в системі цього очікування слова Трампа ніби, слова Путіна ніби чекають у світі більше, ніж слова Зеленського. Тому що те, що говорив Зеленський, воно незмінне, воно залишається однаковим.
Ну, це не дивно, чому таке відчуття, бо Путін же здійснив агресію проти України, він начебто демонструє всім своїм виглядом, що він ще має ініціативу, впливає на картинку війни від його особистої позиції, як автократа, як військового злочинця, терориста залежить багато, і Захід також це враховує. Об'єктивно, це фактор, який є реальним. Говорити про те, що ми не будемо говорити з Путіним, напевно, чисто морально абсолютно справедливо, але з точки зору цієї реалполітик, з цієї от такої, знаєте, брудної, неприємної, аморальної справи, якою є, власне, геополітика також. Це там коментарі в соціальних мережах ми можемо аналізувати скільки завгодно. Статті The Hill і в New York Times те ж саме. Це політика такого медійного характеру, вона віртуальна. Справді, реальні справи, вони трішки влаштовані поза межами моральних імперативів, на жаль. Тому Путін, напевно, дуже органічно вписується от в ці очікування реальної політики. Тому і увага прикута до його кожної фрази, до його вивертів, до його дурних жартів, до його простолюдяних якихось коментарів, де він там сказав, що українську допомогу хам'ячить, чи як він висловився, я навіть такою лексикою не послуговуюся. І тим не менш, Це не означає, що Росія – це якась, знаєте, культова велика країна, яка може собі дозволити вічно таку позицію. Це чисто чекістська гра.
Угу.
Ну, Путін, який є, власне, людиною, вихідцем з чекістського середовища, який дуже особисто вразливий, який має певні психологічні відхилення і девіації, який знається дуже добре на комунікаціях, адже 25 років перебувати при владі в Росії, ну, все ж таки, знаєте, мистецтво особисте певним чином.
Угу.
То це своєрідна психологічна гра, спробувати зіграти на трампівському егоїзмі, на трампівському нарцисизмі, спроба трішки підлаштувати.
Угу.
Бо Трампу ж приємно буде чути, коли сказав Путін, ну, якщо б Трамп переміг у 2020 році, то, можливо, би цього конфлікту не було.
Угу.
От як буде реагувати Трамп? Зрозуміло, що йому це, можливо, сподобається.
Угу.
Хоча Трамп не наскільки дурний, щоб йти за покликом от таких дешевих трюків чекістів. Я впевнений в цьому.
Таких емоцій.
Все ж таки, американська адміністрація – це сила,
Пане Олеже, але от тоді скажіть, будь ласка, і ще одна історія. Історія з Такером Карлсоном. Історія із тим, що він, посилаючись на ще представників попередньої адміністрації, каже, що готувався замах і вбивство Путіна. І зараз це от кремлівці розкручують, розтягують по-своєму. Та? Ну, з одного боку, Володін і Держдума там кажуть, що та ми за це у відповідь ядерну зброю, розслідування, треба все з'ясовувати. А Пєсков каже, що на такі дурниці не треба зважати, це нижче нашої гідності, розбиратися в таких заявах. Але ця інформація з'являється. І от вона з'являється, це така випадковість, що так трапилося, чи це хитро вибудований якийсь політичний сигнал?
не випадковість. Давайте розбиратися. Хто такий Такер Карлсон? Ну, журналіст, блогер, людина, яка пов'язана з консервативним середовищем, людину, яку сприймають як певним чином артикулятором думки від трампівського середовища. Він говорить про те, що там адміністрація Байдена планувала фізичне винищення військового злочинця Путіна. Говорить він з конотацією в бік Байдена, але це не цікаво, не важливо, тут інше цікаво. Справа в тому, що насправді існує, скоріш за все, непряма домовленість чи непряма така символічна думка про те, що сторони в холодному протистоянні США і Росія не Використовують способи, спрямовані проти руйнації режиму один одного. Тобто, ну, це найлегший спосіб, як можуть вплинути американці на ситуацію в Росії. Дійсно, винищення Путіна, фізичне його вбивство вирішило б колосальну кількість проблем. Це простий, зручний, швидкий, оперативний і дуже справедливий крок. Але і американці могли би це здійснити, це факт. Але навіщо Такер Карлсон говорить про це? А він говорить, що ці домовленості між російською владою і колишньою американською владою зруйновані. Їх немає. І тепер, артикулюючи тему вбивства Путіна, надсилається сигнал чекісту всія Русі про те, що дивись, ти ж не домовлявся ще з Трампом щодо цього, що певні гарантії американського невтручання в основи твого путінського репресивного апарату, машини, твого режиму. Ось, є пропозиція. Тому якщо ти хочеш бути живим, здоровим і далі, якщо ти хочеш бути впевненим в тому, що у тебе від Вашингтону є гарантії життя і безпеки, то будь ласкавий, виходь на контакт. Будь ласкавий, знайди порозуміння з Вашингтоном, знайди оптику, яку ми б могли рухатися разом. Це все інструментальні технології залучити Путіна до мирного процесу.
Угу. Пане Олеже, а чому, от буквально фінальне тоді запитання, чому Трамп іде на таку гру і часом згадує, ну, в якихось таких розпливчастих формулюваннях телефонний контакт, розмову з Путіним? От це звучить ніби доконаний факт, потім звучить так, ніби він обмовився, а Кремль і Пєсков кожного разу виходить зі спростуванням, що ніякого контакту не було. Трамп натякає, а Пєсков виходить і каже, ні, контакту не було. І це вже не вперше.
Я передивився цей сюжет, де Трамп говорить. Мені здається, Трамп був дуже зосереджений на інших питаннях, і це могла статися чиста людська обмовка. Ну, Трамп – це не така ж сама людина, як і ми всі.
Угу.
Часто іноді обмовляємося. З іншого боку, якщо з'ясується, от чесно, що між Трампом і Путіним, між оточенням Трампа і оточенням Путіна були контакти там до 5 листопада, до дати перемоги Трампа, після 5 листопада до 20 січня, і або після 20 січня навіть, я взагалі не здивуюся. Навпаки, ця інформація, ну, мені здасться дуже правдоподібною. Скоріш за все, контакти йдуть, тривають. Можливо, Трамп мав на увазі контакти свого оточення разом з оточенням Путіна. Ось і все. Хіба це новина? Хіба це трагедія? Хіба це якась вселенська зрада чи якась катастрофа? Американці здійснюють свою політику. Зрозуміло, що Вони будуть це робити. Я впевнений на 1000%, що це є. Контакти існують, непряма комунікація вибудована, що певні сигнали через різних агентів впливу здійснюються. То чого з цього робити новину, страшну проблему чи якось реагувати емоційно? Ні, це звична річ в цій системі реалполітик.